Привіт! З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Сьогодні ми знову будемо говорити про Південну Корею, про ще одну страшну трагедію, до якої призвела корупція і безмежне бажання наживи. Минулого разу я розказувала про трагедію парому Сіволь, на якому затонуло двісті п'ятдесят школярів. Якщо ви ще не дивилися цю історію, ми залишимо вам посилання на відео ось тут. Тоді в коментарях декілька наших глядачів порадили вивчити також і справу універмагу Сампун. І чесно, після того, як я знайшла по ній матеріали, я зрозуміла, що в цьому відео мене буде бомбити не менше, ніж в історії з паромом. Тому заварюйте собі чай або каву, і ми будемо занурюватися в справу, яка вас також не залишить байдужими. Але перед цим хочу швиденько поговорити з вами на важливу соціальну тему. Це не реклама, тому дуже попрошу вас не промотувати. Ми практично не говорили про це з Лєрою на каналі, тому навряд чи ви знаєте, але ми обидві родом з Донецьку. І для нас війна почалася весною дві тисячі чотирнадцятого. Можливо, Лєра колись розкаже свою історію, а от моя виглядала так. В травні чотирнадцятого я виїхала з міста разом із мамою, маючи на руках лише одну валізу. Ми не знали, наскільки ми їдемо. Були надії, що ще тиждень, два, три, і ми обов'язково повернемося додому. Але от вже пішов одинадцятий рік, і ми досі не повертаємося. Звичайно, за цей час я вже адаптувалася, і в мене дійсно все непогано. Але чесно вам скажу, перші декілька років були суцільним пеклом. В тебе немає дому, немає речей, немає нічого. Це дуже важко і фізично, і психологічно, тому ми як ніхто інший розуміємо, через що зараз проходять люди, які вимушені були покинути свої домівки через окупацію. Саме тому, коли волонтерська спілка «Поруч» запропонувала нам долучитися до зборів, це одразу відгукнулося в нас. Організація займається допомогою переселенцям з дві тисячі двадцять другого року, і це одяг, необхідні речі, відбудова домівок на деокупованих територіях, і також психологічна підтримка дітям, яким складно адаптуватися до нових реалій. Тому просимо вас за можливістю долучитися до зборів або будь-якої іншої допомоги. Ви можете задонатити, відправити речі або стати волонтером. Повірте, це дуже необхідно цим людям. В закріпленому коментарі ми залишимо реквізити для донатів, адресу нової пошти, на яку можна надсилати одяг і інші речі, і також посилання на організацію, якщо у вас є бажання долучитися в якості волонтера. Дякую, що додивилися цей заклик до кінця. А тепер давайте повертатися до історії.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Південній Кореї відбулися Олімпійські ігри. Перед такими визначними подіями світового рівня більшість країн починає велике будівництво, яке потім по інерції триває ще декілька років. Так відбулося і з Республікою Корея. Навіть після Олімпіади різноманітні будинки та універмаги виростали як гриби після дощу. Звичайно, що така швидкість означала, що про якість споруд забудовники навіть і не думали. Одним словом, сунь-плюнь і зверху скотчем. Так, сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті Сеул відкрився розкішний універмаг під назвою «Сампун». Близько сорока тисяч людей щодня відвідували п'ятиповерховий торговельний центр, в якому були різноманітні магазини, ресторани, розважальні майданчики тощо. Проте майже одразу навколо цього місця почали ширитися містичні чутки. На мою думку, ці легенди, скоріш за все, з'явилися вже після трагедії. Одна з таких легенд виглядала так. Жінка на ім'я Джихвайонг разом із шестирічним сином прогулювалася магазинами в універмазі Сампун. Без жодного поспіху вона розглядала одяг і тим самим тягнула час, аби на вулиці стало менш спекотно і вони з сином вийшли погуляти вже на вулиці. В якийсь момент її син, який завжди був спокійною дитиною, влаштував страшну істерику. Він вимагав від мами, аби вони якнайшвидше пішли геть з цього універмагу. Жінка не могла зрозуміти, що ж з ним відбувається. Почала заспокоювати, обіймати, питати, що сталося, але хлопчик аж задихався від дикого плачу і щосили благав мати піти звідси. Джихва Йонг вирішила дослухатися до прохання сина, і вони вийшли на вулицю. В цей момент хлопчик різко перестав плакати і заспокоївся. Тоді Джихва Йонг змогла вже спокійно поговорити з ним і запитати, що ж його так вивело з себе. Дитина тоді сказала.
Там був старий чоловік. Він велів мені забиратися геть. З рота у нього йшла кров, а кістки стирчали назовні. Він повзав по залу між вішаками і велів мені йти.
Джихва Йонг подумала, що, можливо, її син передивився телевізору і в нього розігралася уява. Тому вона не надала цьому ніякого значення. Але це була далеко не одна така історія. Універмаг Сампун став міською легендою, тому що впродовж п'яти років після його відкриття майже всі діти не хотіли там знаходитися. Багато хто з них теж, наче як бачили закривавлених людей, які лазили по стелі, стінах та вимагали забиратися геть. Почали ширитися чутки, що це все через місце, на якому побудували універмаг. Люди казали, що ця ділянка раніше належала біднякам, але багатії насильно їх виселили, аби розбудувати цей район. Проте я думаю, що це просто легенда, яка з'явилася вже після страшної трагедії. Так, я вірю в передчуття, але не в закривавлених привидів, які бігають по стінах. І ось настає двадцять дев'яте червня дев'яносто п'ятого року. Спекотний літній день, який забере життя п'ятисот двох людей, покалічить дев'ятсот тридцять сім і двадцять вісім назавжди залишаться зниклими безвісти.
Це були рокові двадцять секунд. двадцять секунд, за які практично неможливо врятуватися. Як я вже казала, був дуже спекотний день. В країнах Азії через велику ступінь вологості дуже складно переносити спеку. Тому заходити в торговельні центри, аби провести час серед кондиціонерів, це завжди було стандартною практикою. І ось двадцять дев'ятого червня чимало людей зайшли до Сампуну, аби сховатися від палючого сонця. Проте, на здивування всіх відвідувачів, того дня в універмазі було дуже спекотно. Було схоже, що кондиціонери зламалися, по всім поверхам торговельного центру циркулювали знойні потоки повітря. Що теж мало б насторожити людей, адже вікон в торговельному центрі практично немає. Навіть якби ті, що є, відкрили, потік спекотного повітря не був би таким сильним. А кондиціонери і вентиляція не працювали, то звідки ж було це повітря? Про це люди дізнаються вже згодом. А поки працівники універмагу вибачалися перед відвідувачами за тимчасові несправності і обіцяли, що проблему зовсім скоро усунуть. Офіціант на ім'я Гвасонг, який працював в одному з ресторанів універмагу, тільки закінчив школу і вирішив на літо влаштуватися до роботи офіціантом, аби трохи підзаробити. Хлопцю було всього вісімнадцять років. Через дику спеку в ресторані того дня він скаржився про себе.
Всі інші ресторани закриті сьогодні через несправні кондиціонери, а наш, як завжди. Навіщо я взагалі вийшов на зміну? Завтра ж звільнюся.
В цей самий момент хлопця щосили штовхнули в плече. Це був кухар їхнього маленького ресторану. Він кричав «Тікай!» І, штовхнувши Гвасонга уперед, помчав до екстреного виходу. Це були двадцять секунд вісімнадцятирічного офіціанта, за які він крізь столики мав пробігти до виходу. Він не розумів, що відбувається, тільки бачив, як його наздоганяє величезна стіна пилу. Темрява, крики та плач людей, звук падаючого залізу та бетону, ще трохи і ось рятівні двері. Ще зовсім трохи. В останню секунду Гвасонгу вдалося стрибнути у дверний отвір евакуаційного виходу. Він зміг тоді врятуватися, а от ті, хто бігли за ним – ні, залишившись похованими заживо під грудами бетонних поверхів. Луна Кінхоу. Молода дівчина працювала консультантом на маленькому острівці з біжутерією. Він розташовувався на першому поверсі універмагу в самому центрі торговельного залу. У працівниці тільки закінчилася обідня перерва, яку вона провела за межами Сампуну, адже там було ну дуже спекотно. Можливо, якби вона трошки довше затрималася на обіді, їй би не довелося пережити цей жах. Але ні, вона прийшла вчасно. І її двадцять секунд виглядали таким чином. Перед початком роботи вона вирішила поправити макіяж, який поплив від сильної спеки. В цей самий момент вона почула глухий шум, який наближався з верхніх поверхів. Люди на секунду завмерли, а вже потім хтось ховався, хтось біг нагору, хтось навпаки вниз. Консультантка Луна Кінхоу не встигла за ці двадцять секунд ухвалити рішення.
Тисячі уламків скла врізалися у її шкіру, а згори її накрила темрява. п'ятдесятирічний Чоу Чонг, архітектор за освітою, через фінансові труднощі вирішив влаштуватися в магазин елітного чоловічого взуття. Цей магазин розташовувався на нульовому поверсі. Чоловік не зміг нічого зрозуміти за ці двадцять секунд, адже це був нульовий поверх. Майже одразу Чоу Чонг втратив свідомість і прийшов в себе тільки згодом. Навколо була темрява. Його тіло було здавлено з усіх боків бетоном. Він міг поворухнути тільки кистьми рук, все інше його тіло було затиснуте в позі ембріона. На початку він намагався рухатися, але кожного разу відчував, що навколо нього також починається рух. Його саркофаг ніби звужувався, тому він вирішив не ризикувати далі. Чоу Чонг так і не знав, що насправді сталося, як і не знав, скільки часу він вже там лежить. Навколо нього була лише темрява і голоси. Хтось стонав від болю, хтось кликав на допомогу. Це були віддалені голоси, але Чоу чув один, який був зовсім поруч. Це був жіночий голос, який здебільшого видавав лише стони. Чоу намагався говорити з жінкою, аби таким чином підтримати і її, і себе. Іноді жіночий голос замовкав, іноді знову повертався, допоки в один момент не стих назавжди. Періодично Чоу і сам втрачав свідомість через сильне зневоднення організму, але знову повертався до тями. Якось він почув, що зовсім поруч від нього почала стікати вода. Судячи з запаху, це була вода з каналізації, але на межі смерті ти не думаєш про такі тонкощі. Діватися було нікуди. Аби вижити, Чоу намацав руками якусь картонку. Відривав від неї шматок за шматком і вимочував ті краплі каналізаційної води, аби потім з'їсти. Так пройдуть для нього цілих одинадцять днів. дев'ятнадцятирічний Пак Сен Хьон теж працював на нульовому поверсі універмагу у відділі дитячих іграшок. Того дня Пак був вихідним, але його колега сльозно попросив його підмінити. Вийшовши двадцять дев'ятого червня на зміну і дізнавшись, що кондиціонери та вентиляція не працюють, Пак був дуже нерадий, що погодився підмінити колегу. Через сильну духоту у магазині хлопець вирішив вийти трохи у хол. Він подумав тоді.
Як дивно, кондиціонери не працюють, але я відчуваю вітерець.
Пак помітив метушню біля ескалатора, зробив декілька кроків до нього і зрозумів, що треба бігти. У хлопця також було лише двадцять секунд, аби дістатися до сходів, піднятися з нульового поверху на перший і добіжати до виходу. Він побіг. Але бетонні плити виявилися швидшими за нього. Так що ж трапилося з універмагом Сампун двадцять дев'ятого червня?
Те, що він рухнув, я думаю, ви вже здогадалися, але як це відбулося і чому? В цей момент в торговельному центрі знаходилося більше півтори тисячі людей, включно з працівниками універмагу. Це був будній день, тому в Сампуні серед відвідувачів були переважно мами з дітьми, підлітки та працівники універмагу. Майже одразу, як універмаг раптово рухнув, на місце приїхали всі рятувальні служби, включно з військовими. Почалися рятувальні роботи, до яких насправді теж дуже багато питань. Але спочатку давайте розберемося з тим, що ж призвело до цієї трагедії. В принципі, причина теж доволі зрозуміла – корупція та бажання наживи. Як я вже казала раніше, перед Олімпіадою і після неї сфера будівництва розквітла. Уряд і приватні інвестори вклали величезні гроші в місто. Будівельні компанії вмить отримали шалену кількість замовлень на забудову. Ну і, звичайно, якщо не заморочуватися над якістю споруд, можна набудувати більше й швидше, і тим самим заробити купу грошей. Так само і компанія «Сампун» почала швидке будівництво універмагу на землі, де раніше було звалище і місце проживання безхатьок. Спочатку будівля мала бути скромнішою, лише чотири поверхи і набагато меншою вшир. Саме такий план будівництва і погодили. Ну, але за класикою, під час будівництва приміщення виросло і в обсязі, і у висоті на ще один поверх. Адже так можна розмістити більше магазинів і заробити ще більше грошей. Що там на ті правила безпеки? Ну і, звичайно, архітекторів, які били на сполох і казали, що воно то все завалиться, просто звільнили, аби менше розкривали свого рота. І ще декілька хабарів, які дали місцевим чиновникам та службам з перевірки безпеки. І справа в шляпі. І вже сьомого липня дев'яностого року відкриття цієї рожевої споруди з бетонних плит, блоків та стального каркасу, яка по факту на ладан дихає. До речі, про блоки і колони, що підтримували будівлю. Їх було вдвічі менше, ніж потрібно за нормою. Через що будівля не розподіляла тиск і власну вагу, тому це було питання часу, що з нею може щось статися. А сталося з нею система кондиціонування. Величезний універмаг потребував складної і, що важливо, важкої системи. Тобто величезні кондиціонери. За всіма правилами подібні конструкції завжди мають бути розташовані на перших поверхах. З урахуванням, якщо приміщення збудоване за всіма правилами, шум від цих систем кондиціонування не має виходити за межі місця їх розташування. Але ми ж з вами говоримо про універмаг «Сампун», де всі правила власники відправили під три чорти. Тому дикий шум від цих махін заважав усім навколишнім будинкам, через що почалися скарги.
Треба було якось це виправляти. І просто уявіть, до чого вони додумалися. Усю цю величезну конструкцію власники універмагу у дев'яносто третьому році перенесли на дах. На дах, Карл! На дах будівлі, яка і так свою вагу ледве витримує. Вже на початку літа дев'яносто п'ятого року дах універмагу перестав витримувати. Ніч на двадцять дев'яте червня приблизно о третій годині охоронець на ім'я Хьон робив свій черговий обхід універмагу. На його велике здивування, саме в цю ніч йому було дуже лячно знаходитися у торговельному центрі. На кожному кроці він чув якийсь тріск, скрежет. Його підсвідомість почала малювати різні картинки, мов манекени почали рухатися тощо. А по всім залам гуляв спекотний вітерець. Переляканий Хьон зв'язався по рації з охоронцем на посту і попросив перевірити по камерам, чи немає нікого в універмазі, крім них. Але все було чисто, та й сигналізація мовчала. Як вже потім виявилося, цей звук видавала сама будівля. Коли охоронець піднявся на останній поверх, він помітив доріжку яскравого місячного сяйва. Він підняв голову і побачив величезну тріщину по всій стелі. В деяких місцях вона була настільки велика, що пропускала місячне світло. Ось звідки і був цей спекотний вітерець впродовж усього двадцять дев'ятого червня, який відчували на собі гості і працівники універмагу. Він проходив крізь ці тріщини. А сформувалася вона якраз за рахунок того, що три величезні кондиціонери регулярно працювали і своїм гудінням створювали вібрації, які будівля просто не витримала. Звичайно, про цю, м'яко кажучи, проблему доповіли керівництву універмагом та власнику. За всіма правилами універмаг треба було негайно зачиняти, але ж це б означало втратити гроші. Тому керівництво наказало просто вимкнути всі кондиціонери та систему вентиляції, аби ті перестали створювати вібрацію. Сповіщати працівників та відвідувачів ніхто не збирався, інакше б ті не ризикували приходити до універмагу двадцять дев'ятого червня. А це знову ж таки втрачені гроші. Щоб ви розуміли, наскільки власнику універмагу було пофіг на життя будь-кого, він навіть не попередив свою невістку, яка працювала керівницею в універмазі. Справа в тому, що дівчина була досить співчутлива, вона б не змогла промовчати і все розповіла б своїм колегам, а ті своєю чергою іншим колегам, ті ще іншим. Почалася паніка і знову потенційні збитки. Саме тому невістка була на своєму робочому місці, коли сталася трагедія. На щастя, вона не загинула, але провалилася в розкол і пролетіла кілька метрів, переламавши купу кісток. Рятувальники знайшли її тільки на п'ятий день. До речі, звали цього власника Сампуну Лі Чун, а його син тоді був щось на кшталт генерального директора у торговельному центрі. Вони обидва знали про можливу катастрофу. І обидва вирішили замовчувати це навіть перед сім'єю.
Давайте тепер повернемося до рятувальної операції. Повноцінні пошуки людей під завалами почалися далеко не на перший день. Будівля універмагу під час трагедії просто склалася. Тобто, починаючи з п'ятого поверху, бетонні плити почали падати одна на одну. Цілими залишилися лише ці дві бічні прибудови. Вони, до речі, врятували життя тим щасливчикам, які встигли дістатися них за двадцять секунд. Проте тепер, під час рятувальної операції, ці прибудови дуже ускладнювали пошукові роботи. Всі боялися, що в будь-який момент і вони можуть впасти, тим самим поранити когось із рятувальної команди. Лише на четвертий день, після того, як на бічні прибудови були встановлені розтяжка з вагою, мер Сеула дозволив проводити повномасштабні пошуки. В ті дні корейці з усієї країни з'їжджалися до місць катастрофи, аби допомогти тим, чим тільки можуть. Багато студентів-медиків та лікарів, які вже вийшли на пенсію, приїхали на руїни Сампуну, аби надавати першу невідкладну допомогу тим, кого виносили з-під завалів. В перші дні вдалося врятувати приблизно вісімсот людей, тих, хто був максимально на поверхні. шістсот п'ятдесят на момент четвертого дня ще фіксувалися як зниклі безвісти. Забігаючи наперед, скажу, що з них всіх зможуть врятувати лише сто тридцять сім чоловік. сто тридцять сім щасливчиків, які потрапили в зазори між плитами і які змогли дочекатися рятувальників. На десятий день рятувальники прийшли до висновку, що, скоріш за все, живих вже не залишилося. Датчики тепла вже не показували нікого, а навколишніми районами вже ширився запах смерті. Тому треба було переходити до розбирання завалів і тіл. Як ви розумієте, ця процедура далеко не філігранна, як операція по спасінню живих. Величезні машини просто зачерпували ковшами плити і тіла. Але згадайте п'ятдесятирічного архітектора Джоу Чонга. Десятий день він ще живий, намагається тримати свідомість і черпає каналізаційну воду, аби якось вижити і дочекатися допомоги. По суті, його дійсно врятувало чудо. Звичайна випадковість. На одинадцятий день, коли рятувальники фінально обходили руїни перед е, зачисткою, один з працівників служби на мить зупинився прямо на Джоу. Рятувальник розумів, що це остання мить, коли він може когось врятувати. Він щосили прислухався і кричав, питав, чи є хтось живий. Раптом він почув щось схоже на шепіт. Він дістав ліхтарик і посвітив у ущелину під ним. Це було тіло, воно не рухалося. Тоді рятувальник приклав вухо до ущелини і знову почав прислухатися. Це точно хтось кличе, це жива людина. Працівник служби спасіння одразу ж починає кричати колегам, що треба зупинити розчистку. Але інші рятувальники спочатку подумали, що в їх колеги просто напад паніки і скорботи. Але Джоу знайшов собі сили, щоб декілька разів востаннє покликати на допомогу.
Вже за годину рятувальникам довелося вручну рити собі шлях до Чоу, і його рятують. Це був знак. Знак, що треба шукати далі, що ще є живі люди. Консультантку Луну Кінхоу врятували аж на тринадцятий день. Її верхня частина тіла була в повітряній подушці, а ноги були затиснуті плитами. Саме їх помітив один з рятувальників і вже хотів крикнути, що тут ще тіло, коли зрозумів, ступні злегка ворушаться. Луна весь цей час кликала на допомогу, але через слабкий голос та плити її не було чутно. Її звільнили з цього полону і навіть змогли врятувати ноги. Першим, що вона сказала, коли її витягли,
Там ще людина. Він перестав відповідати мені зовсім нещодавно.
цією людиною був Пак Сен Хьон, працівник дитячого магазину, який вийшов на зміну замість свого колеги. Якби не допомога в координації від Луни, навряд чи би Пак знайшовся б. Він став останнім, кого врятували. Після нього рятувальну операцію завершили і почали розбирати уламки. п'ятсот два мертвих тіла були знайдені під час прибирання уламків. двадцять вісім людей так і не були знайденими. Ну а тепер за класикою треба ж когось публічно засудити, бо не посадиш за грати всіх винних у цій катастрофі. Причому перша спроба влади була жесть яка абсурдна. Вона хотіла виставити це як напад Північної Кореї. Ніби терористи заклали бомби. Але ця фікція розвалилася дуже швидко, бо люди майже одразу дізналися про тріщини і почалося розслідування. Але, як я вже традиційно люблю казати, у розслідуванні важливо не вийти на самих себе. У підсумку звинуватили голову компанії Сампун Лі Джуна, який ще і насмілився заявити, що він взагалі-то теж жертва, бо втратив купу грошей, адже універмаг не був застрахований. А, так, він не був застрахований, бо, на відміну від підкуплених державних установ, частні компанії одразу сказали, що страхувати цю будівлю точно не будуть. двадцять сьомого грудня дев'яносто п'ятого року Лі Джуна в короткі строки визнали винним у злочинній недбалості і засудили до десяти років. А його синові суд виніс вирок у сім років. Покарали й одного з чиновників, голову району, в якому і розташовувався універмаг. Йому дали лише три роки позбавлення волі. Ви подумаєте, що чому такі маленькі строки за майже п'ятсот життів? А я вам скажу, що винні і їх до кінця не відсиділи. Лі Джон вийшов на волю у дві тисячі третьому році. Єдиним дійсно страшним покаранням для цього Скруджа Макдака було те, що на волю він вийшов злиднем. Всі його кошти у розмірі чотириста мільйонів доларів були направлені на допомогу сім'ям постраждалих. Але це ще не все в цій історії про корупцію. Родичі загиблих хотіли побудувати на місці Сампуну меморіал пам'яті, але їм не дозволили це зробити, бо земля виявилася дуже дорогою і, по суті, злачним місцем. Тому її віддали під будівництво житлового комплексу, а меморіал встановили в одному з парків Сеулу. Особисто я не розумію, як ці люди сплять ночами, ті, що наражають життя інших на небезпеку заради наживи.
Невже в них зовсім немає ні краплі совісті? Дуже хочеться, аби в нашому світі було більше емпатії. Дякую, що додивилися цю історію до кінця, і дякую, що підтримуєте наш канал вподобайками, коментарями та підпискою. А з вами були Історії на ніч. На добраніч.